Доброго ранку! Сьогодні шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з грамоти. Тема заняття – голосні звуки. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок!» Доброго ранку вам, любі малята, любі хлопчики, дівчата. Щирою посмішкою я вас всіх вітаю. Доброго настрою на весь день вам бажаю. Хай на милих ваших личках завжди сяють посмішки. Сьогодні у нас дуже цікаве, корисне, пізнавальне заняття. Адже я знаю, як ви всі мрієте навчитися читати, писати. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити саме про звуки, адже ми їх добре чуємо. Тож сідаємо, дітки, зручно та дивимося на екран. Я пропоную вам відправитися в країну Звуколандію та послухати казку про звуки. Існує така країна, в якій тільки можна почути звуки. Це звуки птахів, звуки води, звуки вітру, звуку шелесту листочків, які падають на землю. Давайте пригадаємо разом, які голосні звуки ми вже з вами вивчали. Шість ми звуків гарних знаємо, їх ми голосно співаємо. А, О, У, Е, І, И. Не соромся, повтори. Е, І, Е, У, О, А. Гарна пісня, голосна. Повторіть зі мною. Давайте спочатку від звука А, А, О, У, Е, І, И. І в зворотньому напрямку. Е, І, Е, У, О, А. Дійсно гарна пісня, голосна.
А давайте розглянемо, які ж існують в цій казці голосні звуки. Кожен окремо. Так, ми проспівуємо А, О, У, Е, И, І. Чому вони голосні? Тому що ми їх створюємо голосом, за допомогою голосу. І їх можна проспівати. Так, саме звуки ці ми проспівуємо. Можна тихо, можна голосно. А, а можна голосно. А. Ось так. Ці звуки живуть в країні Звуколандії. Давайте створимо звук У. Подивіться, як губки розташовані. У. Трошки рот привідкритий і просто наче дмухаємо. У. А ось розташування наших губ, адже ми з вами на попередньому занятті говорили про органи мовотворення. Ось так розташовується, коли ви, ви вимовляєте голосний звук І. І, Е. Губки трошки розтягуються, ротик трошки привідкритий. Слідуюча, е, слідуючий голосний звук Е. Ми вже трошки ротик більше привідкриваємо та промовляємо звук Е. А ось і звук О, він дуже схожий на те, як ми розташовуємо наші губи. Розташування їх також схоже на букву О, О, кружечок. Так, ми ще букви з вами не вивчали. Зараз ми промовимо звук А. Також ви бачите, ротик відкривається та проспівується звук А. А зараз ми пограємо гру «Піймай звук». Назви звук, з якого починається слово, назва предмету. Що у нас зображено на картинці? Так, апельсин. Перший звук А. А назвіть ще мені слова, які розпочинаються на звук А.
Так, ананас, автомобіль, абетка. Так, молодці. Багато слів навкруги е, е, позначають назви предметів на звук А. А ось що це? Так, екскаватор. І перший звук який? Е. А ще які слова ви знаєте на Е? Так, ескімо, екватор. Так, добре. Хто зображений на цій картинці? Так, індик. Який перший звук? Правильно, І. А назвіть ще які слова, які ви знаєте на звук І. Так, ірис, ізюм. А слово сир. Який перший звук? С. А всередині який голосний знаходиться? Так, це звук И. А це хто зображений на цій картинці? Так, удав. Який перший звук? Так, це звук У. Що зображено на цій картинці? Огірки. Так, який перший звук? О. А назвіть мені ще слова, щоб був першим звук О. Так, окуляри. Ще олівець. Молодці. Знаходимо ще слова, щоб розпочиналися на звук О на початку слова. Поки ще ви не вмієте писати, то ми домовляємося, вже з вами говорили, що голосні звуки позначають кружечком. А, О, У, Е, І, И. Запам'ятайте шість голосних звуків, які позначаються кружечком. Це голосні звуки. А зараз ми розглянемо малюнки, вимовимо голосно, що на них зображено. Поміркуємо, скільки голосних звуків у кожному слові. Адже стільки ж кружечків ми повинні поставити під кожним зображенням.
Що зображено? Ми вже розглядали сир. І голосний звук де знаходиться? Так, всередині слова. Ось ми залишили місце для приголосних звуків, для фішок, якими позначаються приголосні звуки, ми вже знаємо, це рисочка. І ось у нас заховався голосний звук всередині цього слова. Сир. Що зображено на цій картинці? Око. Скільки тут голосних звуків? Так, два звука О. Перший звук де знаходиться? На початку слова. І другий голосний звук в кінці слова. А посередині буде приголосний звук. О, Ко. Два кружечка – це позначення голосних звуків. А зараз ми зробимо звуковий аналіз слів, розглянемо, як робити. У нас зображений рак та дуб. Р – це який звук? Приголосний, тобто одна риска. А – це в нас голосний звук. Ра, К. Який звук ви чуєте в кінці? К. Це який? Приголосний, твердий приголосний звук. А ось дуб намальований. Який перший звук? Д – це також риска. Дуб. Посередині голосний кружочок. І останній приголосний. Ви бачите, звуковий аналіз в цих словах однаковий. Тобто багато слів можуть мати однаковий звуковий аналіз. Подумайте та підберіть до ось цієї схеми ще слова, які будуть мати такий ж звуковий аналіз. Так, дим, мир, сир, рис. Багато слів можна з трьома звуками підібрати під цю схему, під цей звуковий аналіз. А ось у нас зображена хто? Сова та вода. Сова, який перший звук ви чуєте? Так, с. Це який він? Приголосний, тобто позначається однією рискою. За ним іде голосний сова, потім приголосний та знову голосний.
Вода. Який перший звук? В, другий голосний О, третій вода, Д, приголосний риска, та А голосний це кружечок. І знову звуковий аналіз однаковий. Ви бачите, риска, кружок, риска, кружок. Можна підібрати також слова під цей звуковий аналіз. Ось вам завдання підібрати слова під звуковий аналіз риска, кружок, риска, кружок. Дим із димаря вирує, від пожежі хто врятує? І на поміч прибуває, і зі слова проганяє, де й розвіяв сірий дим, от стоїть ціленький дім. Давайте зробимо звуковий аналіз слова дим. Д – твердий звук приголосний, за ним йде голосний круг, дим, М – твердий приголосний. А розглянемо слово дім. Д – м'який приголосний ді. Так, ми кажемо дім. За ним йде голосний. І останній звук, як в слові дим, так і дім, це звук М. Твердий приголосний позначається однією рискою. М'який приголосний звук позначається двома рисочками. А давайте знайдемо слова, ми знаходили під ось цей звуковий аналіз слова. Це і сир, і рис. А тепер знайдемо слова під звуковий аналіз. Перший звук м'який приголосний, другий голосний, третій твердий приголосний. Так, це сік, ліс. Якщо ми скажемо лис, це буде ось такий звуковий аналіз, тому що л – це буде твердий приголосний звук. А якщо скажемо ліс, то л м'який і підходить під другий аналіз слова. Ліс. А зараз ми виконаємо звуковий аналіз довгого слова собака.
Який перший звук ви чуєте в цьому слові? Так, С. Це який звук? Приголосний. Одна риска, твердий приголосний. За ним йде голосний. Так, ми позначаємо його кружочком. Собака, Б – це приголосний твердий, риска, А – це кружечок, собака, К – це твердий приголосний, А – це кружечок. Собака. Подумайте та назвіть хоча б одне слово, яке підходить під цей звуковий аналіз. Дорога. Так. І багато слів можна знайти, якщо гарно подумати. Ми знаходили в слові сир, тільки голосний звук, а зараз ми знайшли і приголосний звук. Сир. Голосний посередині, а перший і останній – це приголосний звук. Око. Ми знаходили голосні, а зараз ми ще знайдемо і приголосний, який знаходиться посередині. О, Ко, І, Ра. Ось підходить також під цей звуковий аналіз. Про які звуки ми сьогодні з вами говорили? Так, про голосні. А чому вони називаються голосні? Тому що вони створюються голосом, силою голоса. Ми їх можемо проспівати. Проспівуйте, робіть звуковий аналіз слів, знаходьте слова заданим, заданою схемою звукового аналізу, і все буде у вас гаразд. Ви навчитесь і читати, і писати, гарно ви рахуєте. Наше заняття, діти, завершено. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня. До побачення, до нової зустрічі!